Мої вітання. Сьогодні понеділок, 27 квітня. У студії Володимир Кремінь. Про останні події у Дніпродзержинську дивіться у нашому випуску новин. Наразі коротко про основні теми. У Дніпродзержинську чергова втрата. Поховали Володимира Жаркова, старшого сержанта, який загинув на сході країни. Цими вихідними в місті відбулася низка толок, спрямованих на покращення благоустрою Дніпродзержинська. На Дніпровському меткомбінаті відбулися збори акціонерів, на яких було озвучено результати фінансово-господарської діяльності підприємства. Дніпродзержинськ з моменту початку військових дій на території України поховав вже більше двох десятків військовослужбовців. Сьогодні місто прощалося зі ще одним своїм мешканцем, 32-річним старшим сержантом Володимиром Жарковим. Сьогодні вранці Володимира відспівували у Свято-Миколаївському кафедральному соборі.
Володимир, за словами співслужбовців з 93-ї механізованої бригади, ішов в зону бойових дій свідомо, за бажанням. До початку служби працював на підприємстві «Євраз ДКХЗ». Прибувши на службу 12 лютого, він полишив її лише після важкого поранення. У селищі Піски 16 квітня о 9:40, повертаючись з бойового чергування, чоловік потрапив під мінометний обстріл. Після важких поранень, втративши обидві ноги, чоловік помер вже в лікарні. Залишилися дружина та 10-річна донька.
Ця трагедія, на жаль, продовжується. Ми вже проводили 24-ту молоду особу, котра, захищаючи нашу державу, виконуючи свої зобов'язання в АТО, пішли з життя. Це велика трагедія для любого міста, для в цілому і Дніпропетровщини, в цілому для нашої держави.
Міський голова зауважив, війна несе з собою глибокий біль та розчарування для багатьох родин і виказав сподівання, що керівництво держави докладе зусиль до скорішого завершення бойових дій.
Сьогодні саме головна повинна бути зброя. Це зброя дипломатії, це круглий стіл. Ми повинні, мабуть, все зробити для того, щоб привлекти європейську спільноту, вже привлекти до таких рівнів, щоб вже завершити цю кроваву, нікому не потрібну страшенну війну. Оце головне завдання сьогодні на нас всіх, і нас як міського керівництва, і нашого уряду, і наших Збройних сил України, керівництва Збройних сил, і всіх, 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 хто має якийсь вплив на ці питання.
Станіслав Сафронов виказав глибокий жаль родині загиблого, подякував батькам за те, що виховали справжнього героя, а також наголосив, що влада міста не полишить родину в біді. Слова підтримки висловили і священники.
Мы простились с воином Владимиром.
Одни сегодня продолжаются пасхальные. Святитель Иоанн Златоуст в своем слове на Пасху говорит, что ад царствует, и продолжает, что ад не вечнует. Не вечнует потому, что воскрес Христос. И воскресение Христа – это надежда для нас, надежда вечной жизни. Пусть Господь упокоит новопреставленного убиенного воина Владимира в тех райских обителях, где нет болезни, печали, воздыхания, но жизнь бесконечная, жизнь вечная. Христос воскресе! Воистину воскресе!
Весна – пора прибирання як вдома, так і на території міста. Погода нарешті дає таку можливість. 25 квітня міський пляж нарешті став чистим. Це відбулося дякуючи небайдужим мешканцям міста, які в цей день вийшли на запланований суботник. Участь у заході взяли комунальники, представники міськвиконкому, депутати, звичайні мешканці і навіть міський голова. Тож подивимось, як пройшло генеральне прибирання пляжної зони відпочинку.
Це місце відоме без виключення кожному дніпродзержинцю. Багато містян відпочивали тут у дитинстві та юності. Багато хто відпочиває тут і зараз. Важко назвати наше місто чистим, а для того, щоб це стало можливим, кожен із нас повинен внести свій посильний вклад у благоустрій міста.
Не только представители власти нашего города, а и все наши структурные подразделения, все наши коммунальные предприятия, просто наша громада, все пришли, и этим мы показываем отношение к нашему городу. Это очень важно, что этот город мы обязаны и должны любить.
Метою акції стало виховання відповідального ставлення громадян до довкілля шляхом безпосереднього залучення місцевих громад до прибирання своїх міст. Головним напрямами акції є екологічне виховання, благоустрій та правильне поводження з відходами. А про плани подальшого благоустрою пляжної зони ми запитали у першого заступника міського голови Андрія Білоусова.
Мы здесь до 10 мая восстановим наружное освещение, которого здесь много лет уже не было. Доставим дополнительно скамейки, урны, дополнительно доставим вот эти вот малые архитектурные формы, грибки тут всевозможные там и так далее. Подключим воду, покрасим это все, вычистим, уберем эти все пакеты, бумажки, вычистим поросль, камыши. Для того, сегодня здесь работают и работники исполкома, и коммунальные службы, и общественные организации, и партийные организации. То есть мы сегодня планируем достаточно большой объем работ сделать, здесь будет работать около 200 человек.
Також до толоки приєдналися й міські партійні організації. Гарним прикладом став міський осередок партії «Батьківщина» під головуванням секретаря міської ради Олександра Плахотника.
Наша политическая сила, к которой я тоже отношусь, «Батькивщина», тоже, как всегда, на таких мероприятиях представлена достаточно в расширенном разряде. Их легко узнать.
Они организованы, они <laughs> забрендированы, как всегда, активно участвуют в жизни города.
На питання, чи добровільно берете участь у суботнику, люди відповіли, що прийшли сюди лише за власним бажанням, бо розуміють, що починати потрібно з себе. До речі, людей було дуже багато. За нашими підрахунками, участь у заході прийняло близько 200 чоловік. Небайдужою до благоустрою міста стала і депутат міської ради, голова депутатської групи «Опозиційний блок» Марина Гурська.
Сегодня я присутствую на данном субботнике по собственному желанию. Был объявлен субботник, это была информация. И как депутатом городского совета, я являюсь депутатом городского совета, руководителем депутатской группы «Оппозиционный блок». Было объявлено, что сегодня будет проходить субботник и накануне сезона открытия городского пляжа, именно на пляже. Поэтому с большим удовольствием сегодня я здесь и принимаю участие.
Новоспечений заступник міського голови у сфері житлово-комунального господарства Олександр Маслінков також не залишився осторонь.
Абсолютно добровольно. Общественники, работники местного самоуправления, политические партии, предприятия города, в общем, ну, все активисты, все желающие. Здесь вообще городской пляж закреплен за Зеленстроем, поэтому они будут ответственны, я думаю, здесь будет порядок. Дополнительные скамейки, урны вы видите, оно все так приведется в соответствие, будет такая зона отдыха.
Такий захід не лише сприяв благоустрою та озелененню Дніпродзержинська, він також підвищив рівень екологічної культури населення та сприяв вихованню молоді в дусі любові та дбайливого ставлення до природи.
Прибирали у суботу не лише на міському пляжі. Колишній депутат Верховної Ради України Костянтин Гузенко разом з міськими активістами наводили порядки у різних забутих містянами, а тим паче комунальниками місцях, які пов'язані з трагічними роками Другої світової війни.
Не так багато часу залишилося до великого свята Дня Перемоги, тож міські активісти під головуванням депутата Верховної Ради сьомого скликання Костянтина Гузенка вирішили прибратися біля могил невідомим солдатам та біля монументів, які нагадують нам про страшні воєнні часи радянської епохи. Про могили невідомим солдатам розповіла місцева жителька, яка дізналася історію тих воїнів, чиї імена, на жаль, ми вже ніколи не дізнаємося.
А нам уже підсказала сусідка, каже, так убирають, а хоч би солдатів хто вбрало. А де солдат? А там п'ять могил, ну то тих шість. Сестра і брат у якійсь могилі, а то солдати. Неізвісні. Ну і вони були оставлені своїм руководством, бо вони сильно були ранені.
Біля могил були висаджені дерева і кущі. Одним з активістів став син Костянтина Гузенка Дмитро. На думку батька, не можна допустити, щоб пам'ять про воїнів, які віддали життя за нашу свободу, була втрачена. Тим більше ця пам'ять дуже важливо зберегти для підростаючого покоління.
Могут меняться ориентиры, могут меняться приоритеты, меняться мнения, но Память, священная память, народная память, она неизменна. И самое главное, чтобы мы передавали правдивую память вот этим молодым людям, чтобы они тоже помнили, несли и знали, кому и какой ценой обязаны.
Колишні нардепи-активісти Дніпровського району міста не були єдині. У той же час ініціативні групи інших районів міста також вийшли на суботник. На вулиці Широкій біля братської могили мешканців нашого міста, які були розстріляні у перші дні фашистської навали, кипить робота. Сьогодні тут людно, а у повсякденному житті більшість дніпродзержинців навіть не знають про її існування. Активісти Заводського району розповіли, що спонукало їх вийти на прибирання до монументу.
Место вроде так от центра далеко заброшено. Праздник есть праздник, во всех у нас отцы воевали, мама у меня участник войны, <clears throat> дядька погиб на Курской дуге, танкистом. И для нас этот праздник никак не изменим и не заменим, понимаешь? Потому что 9 мая – это священный праздник. И другого числа ну просто в жизни не может быть.
180 мирних мешканців Дніпродзержинська були розстріляні у 1941 році. Поховані вони у одному з дворів по вулиці Аношкіна. Сьогодні тут з'явилися нові дерева та кущі, а сміття з подвір'я було вивезене. Небайдужі активісти Баглійського району віддали данину своїм пращурам, які трагічно загинули на війні.
День Победы для меня свято, так как у меня один дед погиб, пропал без вести, прошу прощения, в 1941 году, другой погиб 7 мая 1945 года в Берлине. И я считаю нашей обязанностью сохранить эти памятники, сохранить память, ну, для того, чтобы мы могли передать нашим детям, внукам об этом трагическом времени для всего нашего народа.
Користуючись нагодою, депутат Верховної Ради сьомого скликання Костянтин Гузенко привітав усіх ветеранів зі святим днем перемоги над фашистськими загарбниками.
Пользуясь случаем, в преддверии майских праздников, хочу отдельно поздравить наших ветеранов, пожелать крепкого здоровья, долгих лет жизни, а всем нам мира, спокойствия и радости.
На Дніпровському меткомбінаті відбулися збори акціонерів. На порядок денний було винесено 7 питань, у тому числі звіти про результати фінансово-господарської діяльності підприємства, звіт наглядової ради за 2014 рік та перевибори наглядової ради. Зі звітом за 2014 рік та основними напрямками діяльності товариства на 2015 рік виступив генеральний директор ПАТ ДМКД Максим Завгородній.
Зокрема, він повідомив, що розмір статутного фонду на 1 січня 2015 складає 1 мільярд 694 мільйона гривень. Найбільшим акціонером є корпорація «Індустріальний союз Донбасу» і має 99,4% акцій. Також торкнувся питань корпоративної політики та структури підприємства. До складу комбінату входить 52 підрозділи. Загальна чисельність персоналу на 1 січня 2015 склала 11 555 осіб. Доповідач підкреслив, що виробнича господарська діяльність акціонерного товариства у 2014 році здійснювалася у досить складних умовах, що вплинуло на показники роботи.
Продолжилось падение цен на металлопродукцию. Снижение объемов производства в июле-сентябре у нас было связано в связи с перебоями поставки кокса и заготовки АМК на территории Донецкой и Луганской области. Как вы знаете, происходят боевые действия с разрушением железнодорожной, ну и прочей инфраструктуры производственной в том числе.
Також ці фактори вплинули на збій освоєння потужностей пиловугільної установки у доменному цеху, а саме через використання коксу 6-7 виробників у зв'язку з неможливістю забезпечення у повному обсязі коксом виробництва Алчевського меткомбінату. Також ситуація вплинула на відносини з підрядниками, відсутність фахівців Полвюрт на будмайданчику внаслідок загальної нестабільності в Україні. До того ж відбулося зміщення освоєння потужностей у сортопрокатному цеху.
В первую очередь из-за начала производства более низкопроизводительных профилей катанка 5,5, 6,5, 7, что составляет 70% от объема заказов.
Все це призвело до зниження обсягів виробництва основних видів продукції у порівнянні з 2013 роком. Агломерату на 11,7%, чавуну на 11,3%, сталі на 11,7%. У таких складних умовах зусилля підприємства були спрямовані на забезпечення стабільності на виробництві. Програма дозволила оптимізувати споживання умовно постійних енергоресурсів, покращити норми витрати в аглодоменному та сталеплавильному переділах, поліпшити норми витрати палива у доменному цеху за рахунок заміни природного газу і частково коксу доменного на пиловугільне паливо у другому півріччі 2014 року у доменному виробництві.
Чистый доход от реализации продукции составил 14 миллиардов 208 миллионов гривен.
А чистий збиток склав 1 мільярд 868 мільйонів 400 тисяч гривень. Однією з причин такого фінансового стану є відволікання власних оборотних коштів обслуговування ПДВ. Станом на 1 січня 2015-го ця сума склала 1 мільярд 2 мільйона 900 тисяч гривень.
Те кредиты, которые мы получали на наши инвестпроекты, а понятно, что у нас не было собственных оборотных средств, они были привязаны к долларовой составляющей, естественно, так же, как эффект отрицательный с точки зрения там удешевления тех же ЖД-тарифов электроэнергии, мы получили эффект отрицательный в виде того, что эти кредиты нам тоже пересчитали.
Не дивлячись на нелегкі умови, комбінат забезпечував своєчасні розрахунки з бюджетом і загальнодержавними цільовими позабюджетними фондами. На 1 січня 2015 року у державні і місцеві бюджети сплачено податків і зборів у сумі 256,3 мільйона гривень. У 2014 році здійснювали освоєння капітальних вкладень, сума яких 1 мільярд 568 мільйонів 900 тисяч гривень.
Реконструкция сортопрокатного цеха, реконструкция доменного цеха со строительством установки приготовления пылеугольного вдувания, сооружение установок десульфурации чугуна в конвертерном цехе, газификатор емкостей под азот, аргон и кислород в кислородно-компрессорном цехе.
У 2014 році на комбінаті проводилася робота по захисту повітряного і водного басейнів. Усього витрачено 255,5 мільйона гривень. Середньомісячна заробітна плата склала 4954 гривні, що на 12,9% вища, ніж за 2013 рік. Витрати на соціальну сферу склали 135 мільйонів гривень. І не дивлячись на фінансові збитки, підприємство приділяє особливу увагу виконанню планових завдань з виробництва та реалізації продукції.
Эконом-эффект на сегодняшний день от тех инвестиционных мероприятий в месяц, которые внедрены, порядка 11-12 миллионов гривен, основной из которых, конечно, путь, частично стан и все остальные. Поэтому прибыли мы не получили, но точно думаю, что дирекция не может предъявить себе претензии, что мы не сделали для этого все, что могли.
І наостанок доповіді генеральний директор зазначив основні напрямки діяльності ДМКД на 2015 рік. Наростити виробництво, продовжити реалізацію програми технічного переоснащення, підвищити рентабельність виробництва. Далі були заслухані доклади про діяльність наглядової ради та фінансовий звіт за 2014 рік. І за результатами фінансової діяльності чистий прибуток відсутній.
По итогам финансово-хозяйственной деятельности за 2014 год покрыть за счет доходов будущих периодов. В связи с отсутствием прибыли дивиденды не начислять и не выплачивать.
Учасники загальних зборів акціонерів більшістю голосів затвердили результати діяльності та фінансову звітність за минулий рік, а також постановили покрити збитки за рахунок доходів майбутніх періодів.
І про надзвичайні події. 27 квітня о 21:43 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що горить балкон житлового будинку на вулиці 8 березня. Завдяки злагодженій та оперативній роботі вогнеборців займання вдалося швидко локалізувати і не допустити розповсюдження вогню у квартиру та перекидання на сусідні балкони. На момент виникнення пожежі у приміщенні нікого не було, тому постраждалих немає. Внаслідок пожежі було знищено речі колишнього вжитку. За попередніми даними, до займання на балконі призвело необережне поводження з вогнем невстановленої особи, а саме кинутий тліючий недопалок. Надалі причини виникнення пожежі з'ясовуватимуть правоохоронці.
День народження – це свято веселощів, радості, моря добрих слів, чудових подарунків і щасливих спогадів. Сьомий день народження салону краси «Орхідея» залишиться у приємних спогадах багатьох дніпродзержинців, бо так феєрично у нашому місті день народження ще не гуляли.
Як казала італійська співачка та актриса Софі Лорен, зачіска впливає на те, як складається день, а в підсумку і життя. Саме у салоні краси «Орхідея» майстрині перукарі вершать долі слабкого полу. А 26 квітня «Орхідея» святкувала свій сьомий день народження. У гостинному ресторані «Європейський» зібралася публіка справжніх цінителів краси та шарму. Програма була насиченою. Смакуючи шампанським, гості уважно спостерігали за номерами, участь у яких взяли моделі-аматори із Дніпродзержинська. Програмою вечора було передбачено 5 виходів моделей. Розпочали святкову ходу маленькі моделі у вечірніх сукнях. Танок маленьких каченят станцювали дітлахи, які були прикрашені боді-артом, однією із форм авангардного мистецтва, де головним об'єктом творчості стало тіло людини. Грумер – це перукар домашніх тварин. Ще якихось 15 років тому, почувши таке, більшість наших співгромадян здивувалися, навіщо собаці перукар, що за буржуйські штучки. Але тепер, коли кількість порід собак взагалі помітно зросла, це вже не здається таким же маренням. Навпаки, багато власників не мислять свого чотириногого улюбленця без регулярного грумінга. Тож гості заходу дізналися про тенденції собачої моди. А що може сподобатись жінкам більше, ніж гарні чоловіки у наймодніших костюмах від магазину «Реаліст»? І на десерт вийшли солодкі дівчата, красуні. Зачіски для них зробили майстри своєї справи, перукарі салону «Орхідея».
Гості насолоджувалися справжнім шоу, яке влаштували для них господарі салону краси «Орхідея». У перервах між показами гостей розважав талановитий ведучий, скрипаль та танцівники з «Лілеї». Аби спогади були більш яскравими, професійний фотограф Олег Ткачов майстерно виконував свою справу. А організатори заходу розіграли величезну кількість подарункових купонів для своїх гостей. Гості були приємно вражені.
Когда это не только реклама, а само красивый праздник, когда и был и скрипач, и танцы, и музыка. Ну, 2 часа, ну, приятного вечера, и я думаю, что не напряжно, всем понравилось.
Они замечательные люди, у них замечательная атмосфера в салоне. Вот. И хочется пожелать им, я знаю, что такое первый раз организовать мероприятие. Мы организовывали большие шоу фейерверков. Мы выступали в Монако на фестивале фейерверков. Мы сами на стадионы фейерверков собирали. То есть я понимаю, что такое первый раз что-то сделать. Я всегда очень уважаю людей, которые что-то делают, которые несут вот именно какое-то свое тепло, добро и профессионализм именно вот и дарят его людям.
День народження салон краси «Орхідея» святкує вперше, хоча вік його у 7 разів довший. Чарівний директор Оксана говорить, що саме стільки часу знадобилося для того, аби «Орхідея» пройшла час становлення як салон високого рівня.
Люди очень хорошо реагировали, и я очень осталась довольна, потому что это у меня первый опыт такой. Первый раз я такое делаю, и было очень страшно, если честно. Мы очень долго готовились, но мне очень понравилось, я довольна. Я думаю, я еще буду <laughs> как-то делать такие праздники.
Сегодняшний праздник это верх вообще эйфории. Я безумно довольна, то, что мы вообще затеяли эту идею. Изначально это была идея сестры, как бы я ее поддержала, мы ее развернули, мы думали это сделать все маленьким форматом, но в итоге это заняло такой размах, задействовано столько людей. И я вообще в восторге, я счастлива, что все так получилось, и вообще все шикарно, мне кажется, и все довольны.
Для багатьох з нас виглядати бездоганно – одна з основних цілей в житті. Тож якщо ви прагнете бути найкрасивішою, впевненою у собі та неперевершеною, в салоні «Орхідея» чекають саме на вас.
23 квітня Народний музей історії Дніпровського меткомбінату відвідали студенти з багатьох областей України. Майбутні металурги у рамках Олімпіади ознайомилися з історією металургії в Україні та становленням Дніпродзержинського університету, яке відзначає в цьому році своє 95-річчя.
126-річна історія Дніпровського меткомбінату тісно пов'язана з розвитком міста. Потужному підприємству завжди були потрібні кадри, тож життя Дзержинки також переплетено із заснуванням і становленням технічного університету. Тож організатори Всеукраїнської студентської олімпіади скористалися нагодою, щоб ознайомити своїх гостей з містоутворюючим підприємством.
Наши гости приехали посмотреть историю где-то именно нашего <clears throat> гиганта металлургического, то есть Дзержинки нашей, ну и заодно посмотреть историю вуза, в котором они Прошли, как сказать, очередной этап в своей жизни, немножко показали свои знания в области обработки металлов давлением, участвуя в нашей олимпиаде.
Молодих людей провели по залах музею, ознайомили з експонатами, починаючи з позаминулого століття, закінчуючи сучасним обладнанням. Особливий інтерес студенти проявили до експонатів, представленим у музеї під відкритим небом, що розташований поруч. Тут є усе, починаючи від токарного верстата із зразків продукції, закінчуючи паровозом початку ХХ століття. До речі, з цього майданчика відкривається панорамний вид, практично на увесь комбінат, де також можна побачити нові сучасні технології.
Да, было интересно посмотреть на старые, во-первых, машины, ну, уже которые не используются, но, тем не менее, ну, у них внушающий вид. И интересно узнать историю, ну, и города, в принципе, и завода, много интересных вещей.
Анастасія своє життя вирішила пов'язати з металургією. Її приваблюють масштаби виробництва, і до того ж їй хочеться самій в усьому розібратися.
В саму технологию вникнуть, как что делается, как производится, как даже это потом используется в дальнейшем, ну, для чего изготовляют. Ну, это все интересно, в принципе.
Зацікавленість у студентів викликала історія підприємства та постійна потреба у професійних кадрах. 25 квітня 1920 року було відкрито Кам'янський політехнікум. Саме тоді й розпочалася підготовка своїх кваліфікованих кадрів. А це були інженери вузької спеціалізації для підприємства. І перший випуск був у 1926 році. З 300 студентів було випущено тільки 10. І саме у цій залі вручалися дипломи про закінчення, розповідала екскурсовод виставки. З роками змінювався статус учбового закладу та підхід до навчання.
Хочу сказать, что это были очень крепкие кадры, очень сильные, которые любили свое дело, были профессионалами высокого класса. И вот многие из них стали видными руководителями и в масштабах государства, и в масштабах металлургической отрасли. Многие работали на заводе, были главными инженерами, директорами.
Сьогодні на підприємстві багато керівників, які закінчували Дніпродзержинський державний технічний університет. Чимало фахівців різного рівню також є виходцями цього закладу, додає Лариса Васильівна. І саме до 95-річчя «Альма-Матер» у Народному музеї влаштовано виставку з власних фондів.
Ну і на завершення про погоду. Як обіцяють нам синоптики, 28 квітня по місту очікується ясна та сонячна погода. Нічна температура повітря становитиме 8 градусів тепла, вдень до плюс 22. Вітер південно-східного напрямку до 4 метрів за секунду. А саме на цьому випуск новин завершено. Бажаю вам приємного настрою і тільки хороших новин. У студії працював Володимир Кремінь. Пам'ятайте, щастя не підкова, під ногами не знайдеш. Хай щастить!